І всім привіт, з вами Сігма або Діма, вважайте як хочете. І сьогодні ми з вами продовжуємо грати гру під назвою Желе Ліфт. Що ж, е, в минулій серії ми зупинилися на тому, що відкрили отаку от дурненьку мельницю. Е, ну, звісно, вона вже другого левела, бо я трошки... <clears throat> е, не хочу сказати, але я все розійшов. Е, мені надоїло купити один біліон з чимось. І я реально трошки охренел, і я думаю, блін, що? І я, коротше, трошки потратився. сто двадцять сьомий level, сотий level, п'ятдесятий level і п'ятнадцятий level. Я ще так розійшов не на шутку. Мені надоїло копити, я потратив все на прокачку. Е, не знаю. Ну, більше це часу, звісно, зайняло. Ну, а щось це ще купив. Е, дерево я навіть і близько не бачу. Я так подумав, дерево це не то. Тобто пристала мельниця, ну, звісно, ну, ні, мельниця, ні, ні, мельниця це гімно. І мельниця це ще ніщо. А вот вже наші желе, які викликають сатана, тобто сатаністи. Да, вони круті. Да, я згоден з цим, я їх прокачу до п'ятнадцятого левела, і це вони заслужили. Вулкан. Тобто ви можете бачити на цю картинку, що ця, вона така собі така. Я задумався. Е, так, на чому все зупинили? От так, я назбирав ці всі біліончики. Е, я не знаю, чи їх треба тратити, ну, ну в цій серії я, звісно, до неї... Ой, так, вибачте, чуть, все нормально, все нормально. Е, трошки, трошки. Ну, потратив, це тепер сундук, да? А ви хочете сказати, воно приносить чотири мільйони? Ні, три мільйони. Чекайте, у мене ще стоїть прокачка. Надовго воно буде? О, то воно що, приносить по мільйону, що? Е, тема, конечно. Ну якщо тепер ще прокачувати інших тем, це буде тема, да? Ну тепер. Але прокачувати цю фігню треба за один біліон і чотири мільйони. Що ви таке?
Такі великі бакси, тобто далі йде вісімнадцять біліонів. Тобто як ви собі думаєте, як я це буду робити? Правильно! Кишку! Ви просто подивіться на цю ідеальну циферку. Не знаю. А може, коли відкрию вісімнадцять біліонів, я заб'ю на цю гру далі. чотириста двадцять біліонів. Нереальні бабки, нереальні бабки. Я не знаю. Я думав, що саме найдорожче коштує це... Це багато, багато, ну. Прокачка майже скінчилась. Так, походу сундук приносить нам по одному білі... е, мільйону. Чи не приносить? Скільки ти вже приносить? Ага, він приносить два мільйона з половиною. Ем, ну, я офігіваю. В принципі, да. Швидко, швидко, якісно, но ні. Ні, ще раз ні. Я не знаю. Ну, один біліон, конечно, швидкості набере, но вісім біліон, вісімнадцять біліонів це... Можна сказати, все, це кінець. Це кінець цієї гри. Я про неї частенько знімати не буду вже. Ну, ну, в принципі, ви розумієте, що так, це, це купа мурдації, купа всякої ерунди. Ну добре, я постараюся набрати вісімнадцять біліонів, ну чотириста двадцять біліонів. Все, не-не-не-не, нікуди, нікуди, ні в пустушечку. Конечно, да, він приносить два мільйона з копійками, но щоб його прокачати, наприклад, то... От, наприклад, він приносить дев'ять мільйонів, ой, десять мільйонів, то да, це було б якась тема, то було б набагато швидше, але це прокачка десятого левела. Тобто мені б тяжко було б дуже все це набрати. Ну, може прокачувати мельницю, є смисл, да? От, наприклад, я вкачу, да, чотириста п'ятдесят тисяч. Ну чо, чо, це, це, це мелочь, мелочь. Давайте хоч вкачаємо мельницю до, до п'ятого левела. Окей, ну тепер все, на цьому можна буде закінчувати. Чим більше лайків, тим більше серій. Ну, понятно, що цю гру я трошки зараз зав'яжу, но рано чи пізно я все ж таки за нею вернуся. Ну і може вже відкрию вже. Ну, сундук я все одно буду качати, ви собі не подумайте, сундук буде в мене, я його буду качати, це стопудне. Ну, бо на сундуку ми закінчимо. Що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а з вами був.